That when we talk about mediation in the Council of Europe context, as in every other context, you always have to remember that ultimately it cannot replace, of course, the right of the citizen for free or access to a trial and justice, so to speak. But it can be an instrument that will actually get a better result for everyone involved, as we heard before, at an earlier stage, and thereby, in the longer run, a better satisfaction of justice, if you like. And I think this is important to hold. It's not a question of either or, it's both and to the better of the citizen. I think this is how we look at it in the Council of Europe.
Ми сподіваємося, що питання медіації, безперечно, стане одним із ключових питань на порядку денному нашої держави в плані розвитку системи правосуддя.
На сьогоднішній день застосування медіації є, напевно, як може одним із найважливіших таких кроків, які ми маємо зробити для того, щоб покращити ситуацію нашу з здійсненням правосуддя в цілому.
Для меня вот медиация и применение медиации при урегулировании конфликтов и споров в нашей стране в этот исторический период — это не только про разгрузку судебной системы, это не только про уменьшение расходов на судебную ветвь власти, это не только про улучшение доступа к правосудию, это об изменении культуры и температуры в обществе.
Медіація – це найбільш позитивний спосіб вирішення конфліктів в тій ситуації, яка існує у нас.
Це історія, в якій немає програвших. Це вигідно адвокатам, це вигідно сторонам, це вигідно суду.
Медіацію треба популяризувати, це погоджуюсь, в тому числі популяризувати серед адвокатів. І показувати всім, в тому числі адвокатам, наскільки це може бути успішним методом, успішним інструментом вирішення конфлікту.
І світовий досвід, він доводить ефективність інтеграції медіації саме ось в систему безоплатної правової допомоги.
Що ми в будь-якому випадку не стримані відсутністю або існуванням закону. Ми, звісно, тільки підтримуємо, тому що для нас це полегшить певні робочі моменти, але система готова далі розвиватися і в тому числі.
Але медіація не зможе повноцінно стати правовим інструментом в умовах романо-германської правової сім'ї, не маючи під собою закону. І тому закон, власне, він об'єктивно дозріє, визріє і стане, буде прийнятий і буде існувати.